чотирнадцятого жовтня у селі Сновичі, що на Золочівщині, відбулося відзначення свята Покрови Пресвятої Богородиці, водночас Дня українського козацтва та Дня захисника України. Розпочався захід із молитви на могилі захоронених козаків. Пролунали залпи козацьких гармат, та усі охочі мали нагоду посмакувати козацького кулішу.
Наші прабатьки, колись козаки, від віків вони знали, що треба віддати себе, ціле своє військо, якщо були отамани, були гетьмани, вони знали, що треба віддати військо під небесну покровительницю. І сьогодні ми вшановуємо Матір Божу як нашу небесну покровительницю і всіх, які віддали життя своє за волю і незалежність України, що вони є тут поховані на тому місці, що ми на тому святому місці стоїмо. Хоч рідко, коли ми зустрічаємося, але в тому році славлю Господа, що Господь допоміг нам організуватися, прийти на то святе місце і тут пом'янути всіх, які спочили, які тут поховані, і всіх разом сьогодні в нашій Україні, що гинуть наші воїни, волонтери, медики, віддаючи життя своє за нашу волю, незалежність. Сьогодні ми і надальше поминаємо і молимося і того за нашого Григорія, що він започаткував, що він зробив, що він ходив, він старався, просив, збирав кошти заради того, щоб тут був пам'ятний знак, Святий Хрест на цій могилі. Сьогодні його діло, діло далі продовжується, бо ми бачимо наших козаків, якщо ми навіть подивимося на них, і зразу також дух такий український відроджується, якби така честь, видимо, що є в нашій українці, є життя.
Приємно серед вас бути. І дійсно не кожне село в нашому районі чи області може гордитися таким пам'ятником, адже дійсно, як кажуть, на могилах тут все. Ще колись з малку я пам'ятав, отут на могилах, а дійсно тут спочивають наші предки. А по легенді кажуть, що їх до триста чоловік. І приємно, от яке місце тут вибрано, і бачите, це якраз підносить дух того народу і тих хлопців, які сьогодні гинуть на Східній Україні. На рівні держави бачите, що сьогодні є теж державне свято, День захисників вітчизни, але ми тут мирно живемо, але наші хлопці, кожен озброєний, неважно на якій мові розмовляє, але вони захищають Україну. Я думаю, що все обійми нашого старшого брата, вони все рівно закінчаться, ми будемо жити і будувати державу, на жаль, такою кров'ю, яка сьогодні проливається в нашій державі. Я вітаю вас всіх святом, здоров'я, а решта все залежить від Бога і ходимо під Божою милостю. Я вітаю вас ще раз святом.
Дякую. Дякую. Слава Господу. Дякую за місце. Ні, то вони нехай не йдуть. А ну! Вічні!
Хотів сказати, отче, що все село вас любить, але Сновичі то є надто велике село. І коли, я кажу, хто там Колумб відкрив Америку, але коли Колумб відкрив Америку, Снович люди вже пацята продали і вже везли гроші.
Вже пачета їхали з Америки, вже пачета продали. Вже везли гроші.
А пушки в нас давно були, козаків. І тут ми стоїмо на історичному місці, і то не є легенда. Ви бачите, весь народ зібрався, і могили є. І колись називали могили, я колись був ще дитиною, де там тато мій є? Пішов на могили. Тобто дійсно є історія.
Запаліть, запаліть, запаліть!
Я хотів, я хотів вам показати дійсно історію нашого села. Ми козак мені допомагає, але тут є вітер. І зараз ми покажемо салют, бо ще у Львові не знали, що таке пушка, вже в Сновичу були.
Затухає.
Сила.